Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Макс, студент-журналіст, який називає себе амбасадором Стівена Кінга. Сьогодні ми дізнаємося трохи більше про нього та про його діяльність.
Усім привіт!
Почнемо з журналістики та вашого навчання. Ти студент-журналіст, але любиш художню літературу. Чому журналістика, а не філологія?
Коли я вступав на журналістику, я думав, що журналістика допоможе мені краще розвинути свої письменницькі навички, тому що я не тільки люблю читати, я люблю і писати. А як я знав, журналістика – це професія, яка пов'язана з тим, що ти щось пишеш. Але я не врахував того фактору, що журналістські тексти – це тексти більш публіцистичні, і вони відрізняються від художнього, а мій стиль був більше художній, і я більше був спрямований на художню літературу. І тому в мене виник спочатку такий дисонанс, але я зумів пристосувати свої художні вподобання до публіцистичного стилю.
Що в журналістиці тебе захоплює, а що лякає?
Мені здається, що в журналістиці мене найбільше захоплює це те, що ця професія надзвичайно динамічна. Тобто ти постійно перебуваєш у якомусь русі, ти постійно щось робиш, ти постійно кудись біжиш, тобі треба щось написати, щось зняти, ти постійно спілкуєшся з людьми і ти постійно перебуваєш у русі. Це з одного боку, а з іншого боку, це мене одночасно і бентежить, тому що я людина, яка не любить дуже швидкого руху, яка не любить дуже великих змін. Я люблю спокійно, коли все у нас спокійно. Наприклад, навіть якщо порівнювати міста, то Київ – це місто, яке для мене взагалі не підходить, тому що там дуже швидкий темп життя, на відміну від Ужгорода, де взагалі ніхто нікуди не спішить.
Так. Ти пам'ятаєш свій перший спогад про читання?
Найперший спогад – це, напевно, були книги, які я читав своєю мамою, це були звичайні казочки. А от перший такий усвідомлений спогад, що от саме з цієї книги я почав читати, і саме коли я зрозумів, що я люблю читати, це була книга «Крадійка книжок».
Так, свідомо.
Тоді відбувався конкурс «Найкращий читач Хмельниччини», тому що я тоді проживав у Хмельницьку, і я взяв участь в цьому конкурсі, і я зайняв там друге місце, і на виході організатори сказали, що там буквально відрив був 1-2 бали, і подарували мені книжку «Крадійка книжок». Я взагалі тоді нічого майже про літературу не знав і читав просто те, що було у бібліотеці.
Угу.
І я прийшов додому і думаю, ну сяду, почитаю, раз вже дали, куди її дівати.
Вже треба, так.
І я просто тоді провалився у цю книгу, вона мене стільки затягнула, і я розумів тоді, що книги – це моє, і що книги – це те, з чим я хочу пов'язати своє життя, і це те, чим я хочу взагалі займатися у майбутньому.
У тебе татуювання книги є. Це якась особлива книга, чи це просто як символіка?
Це просто... Я завжди хотів мати якісь татуювання, але я хотів, щоб перше моє татуювання, воно уособлювало мене, воно асоціювалося зі мною. І я вирішив набити книгу. І тепер, коли десь там я йду по вулиці, мене інколи впізнають в Ужгороді, такі: о, ми тебе впізнали, бо в тебе є татуювання. Я такий: о, супер.
Ага. Які три книги тебе надихають?
Три книги. Це, напевно, буде «Крадійка книжок».
Мгм.
Це книга, яку я готовий перечитувати постійно. Це, напевно, буде бібліографія Стівена Кінга, тому що я не можу тут виділити одну книгу. Кожна книга, вона особлива, і у кожній книзі ти можеш знайти щось своє. І ще одна, напевно, книга – це буде «Провина зірок» від Джона Гріна. Це книга, яку я також перечитую кожного року і над якою я кожного року плачу.
Чи були у твоєму списку неулюблені книги і як ти знаходив силу дочитати їх до кінця, бо я не знаю.
Такі книги були, але в мене в голові є така установка, от багатьох людей такого немає, але я повинен її дочитати. От в мене в голові така штука, що а вдруг, от можливо, потім стане краще, от можливо, наступна сторінка буде кращою, і я буду сидіти, і я буду мучити, доки не дочитаю. Серед останніх книг, які я так читав, це була книга Еріх Марії Ремарка «Ніч у Лісабоні», і книга Жадана «Інтернат», і «Із крові й попелу». Правда, «Із крові й попелу» там дуже цікава історія. Спочатку вона мені взагалі не подобалась, я матюкався, ходив на цю книгу, а потім вже під кінець вона почала мені трошечки більше подобатись, але все одно книга не дуже.
Ну, розкажеш про Стівена Кінга, які твої улюблені книги і чому, якщо є таке.
У мене всі улюблені книги Кінга, <laughs> але якщо виділяти, от я навіть сидів, думав, що от які б я книги я міг виділити.
Ну.
Це, напевно, буде перша книга у Кінга, з якої я полюбив Кінга, це було «Кладовище домашніх тварин». От ця книга, вона мене і налякала, і захопила, і я просто, коли її прочитав, зрозумів, що Кінг – це моє, і що я тепер буду купувати усі його книги. Потім друга книга з таких улюблених, це, напевно, буде «Під куполом». От якщо дивитися по всій моїй, скажімо так, читацькій історії Кінга, то починав я із «Під куполом». Я прочитав там 70 сторінок, я її кинув і думаю, що це взагалі за фігня, я це не буду продовжувати читати. Але потім, коли я другого разу взяв уже цю книгу, я зрозумів, що це моє. Там 1021 сторінка, здається, і вони буквально за декілька днів просто пролетіли. Там дуже велика кількість подій, там дуже великі ставки у цій історії, і книга надзвичайно захоплююча. І якщо в третю книгу, то я, напевно, виділив би «Крістіну». Це книга про машину-вбивцю, яка вбивала усіх, <laughs> хто якби зазіхав на її володаря.
Мгм. А екранізацію ти дивився?
Екранізацію я дивився і «Кладовище», і «Крістіни», і «Під куполом», і жодне мені не сподобалося.
Кладовище? Ага.
<laughs> Якщо з екранізації, то найбільше мені сподобалась «Зелена миля». Цей фільм, здається, був навіть номінований на «Оскар». А от це нещодавно виходила «Кладовище домашніх тварин» екранізація.
Мгм.
Взагалі мені не сподобалося, тому що я така людина, яка любить, коли фільм знімає чітко по книзі.
Мгм.
А у фільмі там змінили і кінцівку, змінили і основні події, і взагалі я дропнув цей фільм наприкінці.
Стівена Кінга називають королем жаху. Ти погоджуєшся з цим?
Я не сказав би, що король жаху, я б назвав би, що він король психології. Тому що він Тому що він прописує своїх персонажів, і за рахунок цього у нього і є жах. Тому що коли ти читаєш, ти бачиш, які є люди, і ти розумієш, що такі люди, вони ніби є у реальному житті, і від цього саме стає страшно. Саме від психології і від того, що вкладає Кінг у своїх персонажів.
Угу. Якби у тебе була можливість опинитися у якомусь романі, який би ти обрав?
Ой, я навіть не знаю.
Ну і прожити життя саме його.
Я навіть не знаю. Мені, в принципі, подобається моє життя, яке я живу. Але якщо так, то я хотів би побувати у кожному з романів, але так, щоб прожити життя із цими персонажами, тому що в мене 99% літератури, де в кінці хтось помирає, <laughs> і де в кінці все дуже трагічно, тому я не думаю, що я хотів би, щоб зі мною таке щось сталося.
Я знаю, що ти ведеш свій блог у соцмережах. Розкажеш нам щось про нього?
Так, я веду блог на YouTube, веду блог у TikTok і ще інколи намагаюся щось вести у Instagram.
А чи є якісь відмінності між твоїм контентом для ТікТоку та Ютубу, ну і Інстаграму, звичайно?
Я намагаюся створювати для кожної соціальної мережі окремий контент, щоб він не повторювався. Я знаю, що багато блогерів просто дублюють те, що вони говорять там в Інстаграмі, вони просто це в TikTok або навпаки. Я ж намагаюся створити для кожної соцмережі унікальний контент. Адже я розумію, що у кожній із соцмереж є такі підписники, які повторюються, а є такі, що унікальні. І я намагаюся для кожного знайти щось унікальне та щось незвичне. Якщо говорити про YouTube, то він дуже великі має відмінності від TikTok, адже на YouTube я більше розповідаю про книги, я більше роблю їх аналіз, я більше розказую про сюжети. В TikTok немає такої можливості, адже це там максимум 3 хвилини відео.
Ну, так.
І я в TikTok більш закидаю такі смішні відео, якісь приколи, але зараз намагаюся знімати ще якісь більш розмовні тіктоки, де буквально за хвилинку-півтори <laughs> розказати про книгу.
Які методи ти використовуєш для привернення своєї аудиторії?
Я не знаю навіть методи, я просто роблю те, що мені подобається, і я бачу, що людям це подобається, і я розумію, що мені, в принципі, нічого такого не потрібно. Я просто такий, який я є, я це показую і не намагаюся, як кажуть, щось із себе строїти.
Чи відчував ти на собі хейт у соцмережах після того, як почав вести свої блоги?
Був хейт на початку трошки на рахунок моєї вимови, тому що я картавлю, і я це знаю, я це не можу виправити, я працюю над цим, намагаюся якось більш чіткіше вимовляти, але поки що не виходить у мене <laughs> правильно це зробити. І найбільший хейт сипався саме на рахунок моєї вимови, а так, щоб, поки що, тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> хейтерів не зустрічалося.
Поки що. Які плани щодо зростання блогу та підвищення аудиторії?
Ну, я планую і надалі знімати, і надалі <laughs> робити так, щоб люди до мене приходили.
Я не хочу робити це за рахунок якоїсь реклами, тому що реклама — це така річ, коли люди до тебе приходять, тому що або вони якийсь giveaway хочуть, або підписуються просто, аби щось виграти, або просто десь там якусь секундочку побачили, їм вони сподобалось, підписалися, а потім не дивляться. Я хочу, щоб кожен мій підписник, він прийшов до мене сам, і щоб він розумів, що він чітко на мене підписується, тому що йому подобається те, що я роблю. Тому я не очікую, що в мене прям дуже великий скачок буде в аудиторії. Зате я знаю, що кожен з моїх підписників, він мій, я його заробив чесною працею.
Угу. А зараз я б хотіла провести невеличке бліц-опитування короткими відповідями. Чи відчував ти на собі шкільний булінг?
Так.
Що є найстрашніше в житті?
Смерть.
Чорний чи білий?
Чорно-білий.
Справжня дружба існує?
Ні.
А дружба між дівчиною та хлопцем?
Так.
Ти віриш в Бога?
Ні.
З чим сьогодні не згодна молодь?
В принципі, з усім.
Комп'ютерні ігри чи настільні ігри?
Настільні.
Що є найважливішим в житті?
Ти.
Лего чи пазли?
Пазли.
На цьому ми завершимо нашу розмову. Сподіваюся, вам було так само цікаво, як і мені. Дякуємо Максиму за цікаве інтерв'ю та бажаємо йому успіхів у його блозі та у подальшому навчанні та житті.
Дякую за запрошення.